Сьогодні у нас присутні представники Сумського прикордонного загону.
Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять героя-прикордонника Литвяк Сергія Анатолійовича, який віддав своє життя, захищаючи нашу країну. Віддав життя за її незалежність і за її майбутнє. Відповідно, за дорученням голови Державної прикордонної служби України ми передамо родині державну нагороду. Перед цим прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять нашого побратима.
Указом Президента України від п'ятнадцятого червня двадцять другого року номер чотириста дев'ять за особливу мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня старший майстер-сержант Литвяк Сергій Анатолійович. Державну нагороду отримують дружина та донька Ксенія.
Прийміть високу нагороду. На жаль, розуміємо, вона посмертна, але повірте, Сергій Анатолійович в наших серцях він буде назавжди, як герой-прикордонник. Прийміть ще раз слова співчуття від всього персоналу прикордонної служби. Дякую присутнім. В свою чергу просимо керівництва міста про допомогу і сприяння родині нашого загиблого прикордонника.
Звісно, ми всіх пам'ятаємо, нікого на самоті не залишимо і ворогу не пробачимо все те, що він приніс на нашу землю.
Я теж хочу сказати вам всім дякую за допомогу. Дякую вам велике, що ви нас не залишаєте, завжди нам допомагаєте, дзвоните, турбуєтесь. Дякую вам велике.